Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку «Рослини взимку». Подумай, як змінилися в порівнянні з осінню дерева, а кущі? Як розпізнати дерева взимку? Які ознаки зими в неживій природі? Які зміни в житті рослин довелося спостерігати під час зимової екскурсії або прогулянки на природу? Узимку холодно, лютують морози. Щоб вижити в таких суворих умовах, рослини ще восени підготувалися до морозної та холодної зими. Дерева і кущі взимку без листі. Вони сповільнюють свій ріст і переходять у стан спокою. Узимку рослини перебувають в стані спокою. Вони живі, але не ростуть, бо немає тепла. Придивіться до дерев і кущів. Вони стоять без листя, але не зовсім голі. На їх гілочках є бруньки, а залишилися подекуди і плоди. На гілках дерев і кущів зимують бруньки. Усередині бруньки молоді листки та квітки, які надійно захищені товстими шкіряними лусками. Ялини та сосни залишаються узимку зеленими. У них дозріває насіння в шишках. Чому ж ці дерева не гинуть навіть у люті морози? Тому що хвоя ялини й сосни промерзає наскрізь зразу ж із настанням морозів. Але не мороз для неї небезпечний, а висихання. Узимку корені і стовбур дерева не працюють, і вода по рослині не рухається. Якщо з хвоїнки вода почне випаровуватися, то її запас не поповниться. Саме тому дуже добре, що хвоїнка, ось ця голочка маленька, вона промерзає взимку і не дає загинути усьому дереву.
Як же виживають хвоїнки, якщо вони промерзають? Вони вкриті спеціальною речовиною, яка не пропускає воду. Крім того, отвори, через які дихає хвоїнка влітку і випаровує воду, на зиму закриваються. Відмирають також однорічні трав'янисті рослини. Зиму вони переживають у вигляді насіння, яке перезимовує в ґрунті. Насіння взимку перебуває в стані спокою. Воно не проростає, тому що холодно та недостатньо вологи. Сухе насіння не гине навіть під час найсильніших морозів. Не тільки хвойні рослини, а й деякі трави, такі як суниці, барвинок, озимі жито і пшениця, залишаються на зиму зеленими під пухким снігом. Між сніжинками є повітря. Саме воно захищає рослину від холоду. Така повітряна подушечка. Багаторічні ж трав'янисті рослини переживають зиму у вигляді насіння, а також у вигляді цибулин і кореневищ у ґрунті. Укриваючи землю наче ковдрою, сніг захищає насіння та підземні органи рослини від вимерзання. Що більше снігу, то легше рослинам пережити зиму. Деякі трав'янисті рослини залишаються зеленими під снігом усю зиму. Ранньоквітучі ж рослини, такі як підсніжник, проліска, вже взимку починають рости та розвиватися ще під опалим листям і снігом. Узимку рослини перебувають у стані спокою. Їх ріст і розвиток не припиняється, а тільки сповільнюється. Щороку перед новорічними святами в Україні вирубують приблизно 5 мільйонів ялинок. Це величезний ліс. А штучна ялинка служить прикрасою до 10 років. Погляньте, будь ласка, Та спробуйте скласти історію за тим, що ж сталося з ялинкою. Спочатку ялинка розповідає про те, що її життя почалося із маленької шишки. Далі вона потрапила у землю, і у 3 роки її зріст був 30 сантиметрів. У 7 років її зріст був вже 90 сантиметрів. А потім хлопчик прийшов до своєї ялиночки і побачив, що її немає. Що ж сталося з ялинкою? Правильно, ялинку хтось вирубав на новорічні чи різдвяні свята, щоб поставити у своєму будинку, милуватися нею короткий проміжок часу, а потім просто викинути. Подумай, як вирубка дерев позначається на тваринах, рослинах, воді та температурі повітря. Звичайно, вирубка позначається на тваринах погано та рослинах, тому що вони проживали в цьому лісі. Це була частина, де вони звикали жити, де в них були будиночки свої, так? Їхні, можливо, у пташок гнізда. Якщо це інші тваринки, то в них були нірки, наприклад. Вони звикли до цього. Але коли ліс вирубали, то, звичайно, їм нікуди було дітися, і вони починали шукати собі нові будиночки. Будь ласка, порадьтеся з батьками, яку ж ялинку краще поставити вдома. Подумайте, чому? Давайте з вами підведемо підсумок. Що цікавого вам було дізнатись на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Спробуйте відповісти на ці запитання. Та що вам найбільше сподобалося? Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці, де жовта цеглинка – це гарна робота, зелена – все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оцініть, будь ласка, вашу роботу на уроці. Я дякую вам за увагу, ви гарненько попрацювали. До нових зустрічей. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я вас буду чекати. Бувайте!